Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Андрій Соколов, випускник курсу «Дизайн онлайн», розкаже нам про свій досвід в ІТ. Андрій, привіт!
Всім привіт.
Андрій, скажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Зараз я працюю в інвестиційній компанії HUG'S на посаді аналітика, який поєднує в собі функції Web Designer.
Ким працював до цього моменту?
Більше 13 років банківського стажу, економічна освіта, тобто все моє професійне життя було у банківській сфері.
Андрій, скажи, будь ласка, що стало поштовхом, що ти прийняв рішення перейти в IT-сферу?
Веб-дизайн мені дуже подобався останнім часом. Десь з 2016 року я був дотичний до нього. Були невеличкі проекти у банківській сфері. Також ми працювали і створювали контент для клієнтів. Що стало каталізатором, мабуть, як у більшості з нас, це війна, скорочення на основній роботі і, відповідно, IT стало моїм вибором.
Андрій, скажи, будь ласка, скільки часу пройшло після завершення навчання, перш ніж ти знайшов роботу?
Нову роботу я знайшов вже під час навчання. Якщо курс у нас був 6 місяців, то на третьому місяці я побачив вакансію і зробив відгук на неї.
Круто, тобто ти працевлаштувався з першої співбесіди?
Ну, виходить, що так.
Як ти вважаєш, що тобі допомогло так швидко знайти роботу і працевлаштуватися з першої співбесіди?
Моєю перевагою в першу чергу був досвід. Вони саме шукали таку людину, тобто було поєднання комбо навичок досвіду економічного і досвіду по веб-дизайну. Тому це була моя конкурентна перевага над іншим.
А таки, знаєш, то вроді компанії пощастило, а не тобі в першу чергу, що вони знайшли поєднання такої людини в одній людині. От. Андрій, давай поговоримо про етапи співбесіди в компанію, де ти зараз працюєш.
У мене було три етапи. Перший етап – це я відправляв резюме на електронну адресу, яка була вказана. Після цього був, мабуть, відбір цих резюме. Далі мені на другому етапі запропонували технічне завдання, яке складалося з 4 чи 5 завдань. В основному їх потрібно було зробити за допомогою штучного інтелекту. Тобто було цікаве завдання. Це було по веб-дизайну, це було написати статтю аналітичну, створити за допомогою Midjourney картинки, їх обробити і на фінальному зробити відео також за допомогою штучного інтелекту на англійській мові. І, відповідно, коли це технічне завдання прийняли, мені запропонували співбесіду по Zoom, яку я успішно пройшов.
А співбесіда стосувалася технічної частини, чи софтскільної, чи і того, і того?
Було про мій досвід, просто хотіли побачити, як я вживу спілкуюсь, як я, мабуть, виглядаю, не знаю. Тобто в мене очного Очно я вже познайомився з компанією, з колегами десь на другому тижні роботи.
А зараз ти працюєш онлайн чи офлайн?
Працюю віддалено, онлайн, деякі дні запрошують в офіс на брейншторми, там, на якісь комунікації.
Андрій, скажи, будь ласка, от під час навчання ти також іще працював на своїй попередній роботі. Там як тобі вдавалося поєднувати навчання, роботу, особисте життя?
Проблем, в принципі, не було, так як на основній роботі ми майже згорнули всі бізнес-процеси, які у нас були до цього, тобто часу було багато, як і на навчання, як і на саморозвиток. 2 рази на тиждень навчання – це по там 2-3 години, це не такий довгий термін. Я встигав, мені проблем взагалі не було.
Але ж потрібно ще навчатися там щодня по 2 години, такий, щоб був постійний темп.
А у мене була постійна практика, я ще створював там на волонтерських засадах для приватної школи там рекламні креативи, підвищував свою кваліфікацію.
Це дуже круто. Тобто, в принципі, ти рекомендуєш студентам знайти якісь можливості практикуватися, те, що вони вивчають паралельно з самим курсом.
Так, я ще, наприклад, до курсу там створював на підтримку армії, теж були креативи, банера для розповсюдження там, тобто такий інформаційний фронт.
Круто, пишаюся, дякую. Андрій, що для тебе було найскладніше у навчанні?
Мабуть, найскладніше було під час зникнення світла, під час тривог, обстрілів. Ну, в принципі, ми це пережили і все ок.
Та вміння адаптуватися до зовнішніх обставин – це важливий такий навик сучасної людини.
Так, і це дуже важливо здавати завдання в дедлайн, коли в тебе світла немає там по півдня. Тобто це, ну, організує і стимулює працювати над собою.
Які софт-скіли необхідно розвивати для досягнення успіху в IT-сфері? І не тільки в IT, а й в житті загалом.
Перша командна робота – це 100%. Командні проекти дуже допомагають в комунікації, налагодженні спілкування з колегами, бути відкритим, чесним, зрозумілим для колег. Ну і, відповідно, дисципліна.
Скажи, будь ласка, як у тебе ситуація з англійською мовою і наскільки вона там критична була для працевлаштування?
У мене не було співбесіді на англійської мови. Рівень у мене десь B1, можливо, трошки краще. Я його періодично там підтягую, навчаюся, але за рахунок того, що немає практики розмовної, то, в принципі, воно з часом забувається, а в сучасному світі за допомогою там навіть того штучного інтелекту, перекладачів, взагалі корпоративного листування через електронну пошту, там я не думаю, що це критичні навички з англійської мови потрібні.
Андрій, маю до тебе запитання стосовно заробітної плати. От ти 13 років працював в банку. Відповідно, в тебе там був досвід, стаж, і ти перейшов в сферу IT. Наскільки заробітна плата відрізнялася від тієї, що була, і чи ти вийшов на даний момент на бажану оплату праці, на комфортну для тебе?
Рівень життя мій не змінився. Я отримав свій бажаний дохід, і те, що я отримував в банку, отримую в IT-сфері зараз плюс-мінус на одному рівні.
Чи потрапив ти в ту зарплатну вилку, яку пропонує сайт DOU.ua для початківців-дизайнерів?
Я думаю, що да, і це, мабуть, трошки вище середньої по палаті.
Андрій, і на завершення, які поради можеш дати студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ІТ?
Ну, перша, найголовніша порада: ви для себе повинні зрозуміти, чи подобається вам ця сфера, чи хочете ви працювати, наприклад, Web Designer. Якщо вам це подобається, то потрібно рухатись далі, вдосконалювати свої навички, навички командної роботи. Постійно практикуйте. Якщо у вас немає завдань, там, створюйте щось безкоштовно для себе. І це допоможе вам розвивати свої скіли, і при працевлаштуванні це буде ваша конкурентна перевага.
Супер! Щиро тобі дякую за інтерв'ю. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося в нових випусках. Андрій, а тобі бажаю розвитку та професійного росту. Дякую за твій час, дякую і успіху!
Дякую вам, також успіху вам всім.
Па-па!